Привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як поділити два звичайних дроби. Отож, перший у нас з вами приклад, маємо одну третю поділити на одну другу. Для того, щоб поділити два звичайних дроби, маємо перший дріб переписати, далі записати помножити на дріб, який є оберненим до другого дробу. В нашому випадку дріб одна друга і оберненим до нього має бути дві перших. Нагадаю, щоб отримати обернений дріб, маємо чисельник і знаменник поміняти місцями. І далі маємо чисельник помножити на чисельник, отже, один помножити на два – це в нас два, і знаменник помножити на знаменник, отже, три помножити на один будемо мати три. В результаті отримаємо дві третіх. І переходимо до наступного прикладу. Маємо три п'ятих поділити на чотири сьомих. Знову ж таки, маємо перший дріб, тобто три п'ятих переписати, далі поставити знак помножити, і маємо помножити на дріб, який є оберненим до другого дробу. Отже, маємо помножити в даному випадку на сім четвертих. Знову ж таки, чисельник і знаменник поміняли місцями. І далі множимо чисельник на чисельник. три помножити на сім – це в нас двадцять один. І п'ять помножити на чотири – це в нас двадцять. В результаті ми отримали двадцять одну двадцяту, а це в нас неправильний дріб. Якщо ми маємо неправильний дріб, то маємо, звичайно, його записати у вигляді мішаного числа. Виходить в нас одна ціла і одна двадцята. І переходимо до останнього прикладу. чотири сьомих поділити на вісім двадцять перших. Знову ж таки, перший дріб чотири сьомих маємо переписати. Далі ставимо множення, помножити на дріб, який є оберненим до другого дробу. В нашому випадку це буде в нас двадцять одна восьма. Знову ж таки, поміняли чисельник і знаменник місцями. І далі бачимо, що в нас тут є чотири та вісім і сім і двадцять один. Такі числа можемо з вами скоротити. Згадуємо, що чотири і вісім діляться на чотири. Будемо зараз скорочувати в такому випадку. чотири поділити на чотири – це в нас буде один. І вісім поділити на чотири будемо мати два. Далі те ж саме маємо проробити з числом двадцять один та сім. сім поділити на сім – це в нас один. двадцять один поділити на сім – це в нас буде три. В результаті отримаємо один помножити на три в чисельнику і один помножити на два в знаменнику. Далі множимо, звичайно, один помножити на три – це в нас три, один помножити на два – це в нас два. Знову таки отримали неправильний дріб, значить маємо записати у вигляді мішаного числа. А це в нас одна ціла і одна друга. Всім дякую за увагу, до наступних відео.